Що Він святий. Рома дуже цікаву думку сказав про те, що якщо ми тут є, в плані живі, значить ми народилися. Ну, це якби зрозуміло. Для того, щоб бути духовно живим, потрібно народитися. Так Христос сказав для вчителя закону, який до кінця не міг це зрозуміти. Коли ми говоримо сьогодні про День П'ятидесятниці, який в народі називають Свято Трійці, або хтось каже Зелені свята, як знак того, що щось оживає, і це несе якийсь такий відтінок обновлення. Насправді, День П'ятидесятниці не відбулося оживання, відбулося щось інше. Пророк Єзекіїль, в перспективі малюючи картину того, що має статися в Єрусалимі в День П'ятидесятниці, він побачив видіння, в якому була долина з мертвими костями. Це не дерево, яке на зиму скинуло листя, а потім на весну ожило. А це сухі мертві кості, в яких немає життя. І на очах пророка вони почали зближатися одна до одної. І коли Єзекіїль на власні очі побачив, як утворюються скелети, видіння продовжувалося, і він побачив, як виростають жили, і як шкірою вони обтягуються. Він побачив, що в його, от в цьому видінні відновлення, відновлення нове, з мертвого вже, з мертвого в таке ціле. Але все рівно вони залишалися цілими, але мертвими. І Бог каже, кажи слово, пророкуй, говори слово від Бога. І коли Єзекіїль почав пророкувати, Дух війшов в них, і стали вони військом, армією дуже і дуже великою. Церква – надія для світу. Помісна церква – надія для міста і для околишніх, в якому вона знаходиться. Господь в своїй любові дозволив нам бути частинкою великої і прекрасної Божої історії, яка колись була почата на Голгофі. Потім, коли Дух Святий зійшов і утворилася ось ця армія Ісуса Христа, військо, і військо дуже велике. Ті, які свого часу ховалися в горниці, щоб їх не взяли, щоб їх не ув'язнили, щоб їх не покарали. Пізніше вони свідомо віддавали своє життя за віру в Ісуса Христа. І ми розуміємо, це Дух Святий. Я думаю, що побудило Багату жінку, княгиню Лівен, відкрити свій замок для студентів, військових, робітників, щоб їх там кормити, і вони чули Євангеліє. І ми розуміємо, це Дух Святий. Що побудило молодого солдата з Радивилова там почути Євангелію і прийняти, і вернутися додому з Новим Завітом? Що побудило двох місіонерів з Великої Британії, сім'ї яких були дотичними до Міністерства Великої Британії, Гріфіста і Томпсона, приїхати в Радивилів і отут на околиці проповідувати Євангеліє? І ми розуміємо, це Дух Святий. Що побуджувало молодого проповідника Івана Барчука, який мав можливість, він пізніше якби продовжив своє життя в Канаді, але в той час він міг тут не бути, але чомусь от він брав ці нові завіти, брав книжки і разом з іншими книгоношами йшли і тут розказували людям про Ісуса Христа в умовах, які не були подібними до нас сьогодні. Ми розуміємо відповідь – це Дух Святий. Але думаючи про історію нашої церкви, помісної церкви, я хочу бути також частиною цієї історії. І я розумію, це Дух Святий. Євангелія від Марка, вона описує дуже гарну картину. В той час це був урок від Ісуса Христа, який потім стане явною частиною їхнього повсякденного життя. Я хочу, щоб ми зараз подивилися і, читаючи ці, цю історію, розбираючи ці вірші, могли подумати про себе, брати і сестри. Про те, а як Дух Святий мене сьогодні побуджує? Як Дух Святий сьогодні мене використовує в історії нашої помісної церкви. Євангелія від Марка, шостий розділ, ми прочитаємо з тридцятого вірша. І посходилися до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони, і як багато навчили. І сказав він до них: ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитися. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного. І побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали, і пішки побігли туди з усіх міст, та їх випередили. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха, і зачав їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть: це місце безлюдне, а година вже пізня, відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі і куплять собі чого їсти. А він відповів і сказав їм: дайте їсти їм ви.
А вони відказали йому: чи ми маємо піти та хліба купити на двісті динарів і дати їм їсти? А він їх запитав: скільки маєте хліба? Ідіть і побачте. І, розізнавшись, сказали: п'ять хлібів та дві риби. І звелів їм Ісус на зеленій траві посадити один, е, посадити один біля одного. І розсілися рядами вони по сто й та по п'ятдесят. І він узяв п'ять хлібів та дві риби, і споглянув на небо, і поблагословив, і поламав ті хліби, і дав учням, щоб клали перед ними, і дві риби на всіх поділив. І всі їли і наїлися. А з кусків позосталих та з риб назбирали дванадцять повних кошів, а тих, хто хліб споживав, було тисяч із п'ять чоловік. Учні не знали, що вони мають стати частиною чуда Ісуса Христа. Ми не знаємо, частиною якого чуда кожен з нас має стати. Але Слово Боже говорить про те, що ми Його поема, ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на всякі добрі діла, які Він наперед приготував, щоб ми в них перебували. Уявіть собі, Христос дає учням дуже дорогоцінний урок. Він робить їх частиною свого чуда. Якщо сьогодні ти спасенний і в твоєму житті є Дух Святий, це означає, що ти маєш дар Духа Святого. Це означає, що ти є частинка Його тіла. Це означає, що Він хоче зробити тебе частиною свого чуда. І це щось неймовірне, це щось прекрасне. Учні не знали, що їх чекає. Здавалося б, звичне питання. Вони вже послужили, вони йшли до людей, вони їм проповідували, навчали, чуда робили, демонів виганяли, зціляли. І в захваті вони прийшли і розказують Христу про те, що вони тільки що пережили на власному досвіді, брати і сестри. Ісус відправляє їх в це самітне місце, в якому вони не змогли залишитись самотніми. Тому що люди, коли побачили човен, вони побігли. Ісус, коли Він нас до чогось кличе, ми маємо усвідомити один дуже простий момент. Завдання, яке дає Бог, завжди буде більше за нас, брати і сестри. Служіння, до якого кличе нас Христос, воно буде більше за наші можливості. Господь допускає це по одній простій причині, тому що Він є той Бог, якому належить вся слава. А ми можемо бути частинкою Його чуда. І апостоли попали саме в таку ситуацію, коли вони побачили людей, Христос далі їх вчить, і в них з'являється таке, знаєте, якесь ем, співчуття. Да? От. Вони розуміють, що година пізня. Ці люди, вони прийшли з околишніх міст, а місце, в якому вони знаходяться, пустинне. Тобто в них з'являється співчуття, і вони просять Христа: відпусти їх. Хай вони підуть десь в околиці, куплять хліба.
От ви розумієте, це початок, дуже дорогоцінний початок. Я хочу, щоб ви були уважними до того, що я зараз говорю. Тому що це називається праця Духа Святого над нашим серцем. Якщо у вашому серці і в ваших думках з'являється співчуття, це добре. Тому що співчуття завжди є наслідком якоїсь тривоги або якогось хвилювання. Подивіться сьогодні новини, чим вони наповнені. І це може викликати обурення на чиєсь зло, на чиюсь там корупцію, хабарництво, несправедливість. Але разом з тим це може викликати співчуття. І коли в серці через ось цю таку інформацію ми дивимося, в якому ми світі живемо, виникає співчуття. Послухайте уважно, це дуже важливо. Це праця Духа Святого. Завжди Бог буде давати в серце співчуття, дуже близьке до ваших дарів і до вашого покликання. Це дивно пояснити, але чомусь вас почне боліти. Чиясь доля, чиясь ситуація, чиєсь положення. Так працює Дух Святий. Учні побачили людей, і вони зрозуміли, що ну, шкода їм стало тих людей. Вони просять Христа, щоб Він їх відпустив. І тут вони просто чують самий складний виклик їхнього життя в той момент. Дайте їм їсти ви. Учні не розуміли, що вони зараз мають стати частинкою чуда, так само, як і ми. Як ми можемо щось зробити для нашого міста? Як ми можемо зробити для дітей нашого міста щось? Їх так багато. Що ми можемо зробити для тих сімей, які постраждали від цієї страшної війни? Їх так багато. Що ми можемо зрозумі-, зробити для учнів шкіл міста і оточуючих сіл? Їх так багато. А в нас мало. І це не по наших силах. Те, що Галя коли говорила, вона сказала про те, що ну, церква. Дійсно, брати і сестри, церква – це щось, це щось особливе. Тому що коли ми говоримо про церкву, ми не говоримо тільки про нас. Ми говоримо про того, хто є головою церкви, про Ісуса Христа. І про силу Святого Духа, якого ми сьогодні прославляємо в цей день, коли ми згадуємо цю євангельську подію День П'ятидесятниці.
Коли ми грали гру в дитячому таборі «Проживи життя за один день», ну там якийсь час був виділений дітям, де вони мали встигнути і одружитися, і школу закінчити, і вищу освіту отримати, і там що там тільки не було. Хтось встиг заміж вийти, ну це, ну, як ви знаєте, дівчата, це їхня найбільша мрія. Мені сподобалось, одна дівчинка прибігла і в розпачі каже, нема більше женихів. От, ну, кажу, доцю, така ситуація, бачиш, демографічна катастрофа. Е, от якби от так, такий момент. А церква, ну якось завжди мені дають ту роль е, там бути в церкві, вона так ніби збоку, такий прообраз того, що церква – це не споруда, церква – це люди. Тим більше, що перша церква взагалі збиралася в катакомбах, в підвалах, на горищах. І сьогодні гонима церква, вона не збирається в храмах, виділених для богослужінь, а збирається в окремих місцях для того, тому що церква – це люди. І коли прийшли двоє дівчаток, так дивно було. Я думаю, от думки цих дітей, двоє разом прийшли. Кажу, а що ми робимо в церкві? Каже, молимося. Кажу, а ти за що найбільше молишся? Каже, молюся за свого тата. Каже, тому що він дуже близько до, ну, каже, до русських, він дронщик, каже, просто я за нього переживаю. Я думаю, от це дитина, яка, для якої війна, вона недалеко, це війна, вона дуже, вона в її серці. Я думаю, що, напевно, з тими думками вона лягає і встає, і не дивлячись на це все, ну, це дитяче серце. А друга каже, а я молюсь за свого тата, тому що він, він водій, він постійно їздить, а я переживаю, щоб його не забрали на війну. От уявіть собі, двоє дітей, і вони якось так, от вони, вони говорять про свої бажання, вони в дитячому таборі. Нам би хотілося, щоб вони гралися в дев'ять років, щоб вони вчилися в дев'ять років. Бог все контролює. А я думаю, а що в цьому випадку може зробити церква? Дайте їм їсти ви. Ви їм дайте їсти. Коли учні почули це стверджене, ну, таке прохання, вони, звісно, були розгублені. Ну як ми можемо таку кількість в пустинному місті, маючи лише двісті динарів, їх накормити? І це правильно. Ми обмежені, брати і сестри. Наші ресурси, наше здоров'я, наш час і наші сили, вони обмежені. Але подумайте про те, що в кожній віруючій людини є сила Бога, якого ніхто і ніщо, і ніде не може обмежити. І якщо Він захоче нас використовувати, це буде щось надзвичайне. Це буде щось особливе, тому що дію Бога ніхто не може обмежити. Він не обмежений Бог. І коли Він вибирає наше тіло як храм для себе, це щось неймовірне.
Дайте ви їм їсти. І він їх запитав: скільки маєте хліба, ідіть і побачте. І розізнавшись, сказали: п'ять хлібів та дві риби. І звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного. І розсілися рядами вони по сто та й по п'ятдесят. Мені так подобається, як Марк описує цю картину. Христос, учні ще до кінця не розуміють, що має відбутися. І він каже: посадіть їх на траві один біля одного. І їх починають розсаджувати рядами. І їх починають по сто, по п'ятдесят. Уявляєте собі ось цю масу людей. Учні могли висадити людей? Це було в їхніх силах? Посадити людей? Було. Є щось, що є в моїй силі. Виклик і Божі завдання, вони більші за нас, але тут якраз включаються мої можливості. Мій ряд. Там, де я працюю, там, де я живу. Реально люди, з якими я маю дотик. Живі, з ким я можу поговорити, до кого підійти і кому щось зробити. Це в моїх силах. Богу треба моє тіло, моя сила і мої можливості. І Він буде використовувати це. Подивіться, будь ласка. І він узяв п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби і дав учням, щоб клали перед ними, і дві риби на всіх поділив. І всі їли і наїлися. Учні стають частинкою чуда. Христос бере п'ять хлібів, дві риби, молиться, благословляє і кому дає їх? Дає учням. Він ломить і дає учням. Подумайте, будь ласка, що дар Духа Святого – це Божа дія в вашому житті. За що вас болить? Кому ви найбільше співчуваєте? Можливо, це і є ваш ряд, яких ви маєте накормити тим, що Бог дасть вам. Ви дайте їм їсти. Ми не можемо примножити хліби. Але ми можемо взяти те, що примножує Бог, і просто передати. Бог хоче робити нас частиною свого чуда. Я дивуюся тому, що в час війни Бог дає набагато більше можливостей. Я не хочу, щоб була війна. Я хочу, щоб вона закінчилася. Але я не можу зрозуміти е, просто цього Божого задуму, коли в час війни Бог дає більше можливостей служити. Ми дивилися, брат Ігор, Бог йому дав новий ряд.
Сьогодні для церкви Бог дав можливість торкатися жінок, чиї чоловіки загинули, матерів, чиї сини загинули. І це з'явився ще якийсь ряд. Колись такого ряду не було в нашій церкві. Сьогодні Бог дає можливість служити дітям через футбол. І це ще один ряд. Через їхні сім'ї. Просто Бог дає в нашій можливості от свій хліб, свою їжу і каже, ви їх накорміть. Я вам дам, а ви просто візьміть і накорміть. І ви знаєте, це чудо, коли після табору підходить мама і питається, скажіть, будь ласка, у вас є якась недільна школа, чи ну, щось де? Бо сину сподобалися ваші історії, і він хоче далі їх слухати. І ти розумієш, ти не можеш там змінити це серце дитяче. Але ти знаєш обставини його життя, тому що тато на передовій, за якого він дуже сильно хвилюється, це син. У них особливі стосунки. Але от в цей момент болю Бог хоче, щоб ми їм дали їсти. Бог хоче, щоб ми їх накормили. Тим, що в нього є. В мене нічого немає. І нові ряди створюються тут для нас. Я думаю, Господи, я так Тобі дякую за цей дев'яносто дев'ятий рік, коли була ця євангелізація, за церкву, яка молилася, за тих, хто раділи, коли я покаявся, і за те, що сьогодні я можу бути продовженням цієї історії. І молюся, і вірю, що ці діти, вони теж будуть продовжувати історію помісної нашої Радивилівської церкви. Я до дев'ятнадцяти років не думав, що я буду тут. Це не були мої плани. Це був Божий задум. А сьогодні я тут. І я розумію, що дім молитви для мене – це Радивилів. Це не тільки ось тут Пекарська, тридцять дев'ять. Наша церква – це люди по всіх околицях. І це, і це чудо. Тому що служіння від Бога, воно більше за мене. Воно більше за мої можливості. Мене не було, церква була, брати і сестри. Мене не стане, церква далі буде, тому що це Його творіння. Але саме важливе запитання, що я зробив свого часу? Мене Бог спас. Мене Бог хрестив Духом Святим і дав мені дар свій, я в тілі Христа. Що я маю зробити з цим? Де мій ряд? Кому я маю передати цю їжу від Христа? Ви дайте їм їсти. Нехай Дух Святий не залишить в спокої наші серця. І, брати і сестри, Якщо починає боліти, або через такі ситуації Бог далі продовжує надламувати наші горді, егоїстичні серця, тому що в серці своєму я егоїст, я горда людина. Тільки мені легше думати про себе, ніж про інших. Але я дякую Богові за те, що через всі ці обставини Він ламає моє серце. Він його сокрушає. Чому? Тому що в нього є бажання. Він хоче їх накормити. Він хоче зробити величне чудо, і Він хоче мене в цьому чуді використати. Нехай Господь благословить бути частинкою історії нашої помісної церкви, яка Духом Святим пишеться на цій землі, яка є частиною величезної історії Церкви Христа, яка вже дві тисячі років на цій землі, і ніхто і ніщо не може її зупинити. Тому що це військо, це армія дуже і дуже велика. Ті, хто були мертвими, вони стали живими. І причина цьому – Дух Святий. Він працює, Він наповнює, Він дає сили. Амінь. Помолимося. Я дякую тобі, Господь, дорогий, за те, що